Світ має тебе як великого заступника і дивного у спокусах помічника, тому то як вірним скорого заступника, тебе, Михаїле, шануючи в преславнім твоїм торжестві, такі дари несем тобі.
Радуйся, Божих приказів звершителю, радуйся, мудрих побажань осягнення, радуйся, погубу ворогів віри Христової, радуйся, бо ти знищуєш тих, хто спокушує єство наше. Радуйся, бо ти Богу молишся за нас, радуйся, бо лютих мучителів ти відганяєш від нас, радуйся, бо помисли благочестивих просвічуєш ти, радуйся, бо злобні думки ти відганяєш від нас, радуйся, бо честь Бога Вишнього ти вірна оберіг, радуйся, бо гординю ворожу в безодні пекельній втопив ти, радуйся, бо собою сатана, як блискавка з неба скинутий, радуйся, бо тобою бережений рід людський на небо буде занесений. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, зі всіма небесними силами.